Значить, нині знову піскоструйну камеру збираємо. Тоді лишилося мені знайти матеріал на обшивку боків наших. В общем, листа я не знайшов такого цілого, тому з таких кусків я зроблю два щита на боки сьогодні. В общем, тобто будемо підганяти, вони задовгі. Будемо підганяти під нашу дверку і так само під бокову стінку протилежну. Зроблю товщити. Ну і далі будемо дивитися, як то в мене буде получиться це все організувати. Так, от таке підганяю. От сідаю наші дверки, просто треба буде зараз болгаркою це від зварки залишки цього зачистити, щоб наша фанера нормально сіла у нашу дверку. Зараз треба буде трошки попрацювати болгаркою, це все позачищати. Ну і от, типу, вже така дверка підганяється, зашивається потихоньку. Тут ця деталь теж тут сяде, все підженемо, потім це будемо скручувати. Так, от я підогнав кожний з листів фанери, зробив такий ось щит, брав саморізи з прес-шайбою. От, типу, тако виглядає дверка. От, типа, тут є вон того, що наскрізь пройшло, це потім треба буде зачистити. В общем, дверка підогнана, тепер треба братися за протилежну боковину і робити таке саме. Так що продовжую роботу по побудові і теж буду тримати всіх у курсі подій, так би мовити. Так, це я вже підогнав до, скажімо, до протилежної боковини, де дверки нема. Вже підогнав, теж буду зараз планки прикручувати, так як то на тому щиті. Зараз це все поприкручую, теж результат покажу. Ну і будемо далі це все докупи ліпити, потроху-потроху ми її закінчуємо. Ну що, тако виглядає щит. Вже скрутили. Потім вже як ще треба буде нам бункеру тут якраз зробити, щоб збирався пісок, да, під час роботи. Після того, як зробимо бункер, це все треба буде помалювати залізяки і збирати докупи, вже кріпити повністю всі наші елементи Докупи, аби камера вже виглядала як камера. Ну так, потрошку щось вимальовується. Всім поки що дякую. Далі теж будемо всі кроки знімати, як ото бункер робиться. Я зметикую і теж покажу, як я то зробив.